Друзі, всім привіт! І так, у нас осінь така серйозна, бляха, муха, з цими з намеками тоненькими зими наступила. Трохи холодить так по-взрослому. Ляли дощі серйозно, у нас, напевно, днів п'ять, блін. То дріпало, а потім ляло, потім знов дріпало. Ну, коротше, сьогодні дощу немає, треба зробити одне доволі таке серйозне мероприятие. Дощів у нас випало, зараз я вам покажу. Випало у нас дощиків тридцять два міліметри, андо, покажу. Знаєш ти? тридцять два мілімчика лупануло. Чи, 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 чи є, чи майже, не суть. Коротше, дало добре. Болото таке, що капець просто вообще. Я не знаю, чи воно вже висохне до зими. Це болото, а передбачаються ще дощі. Ну, а тут таке діло, що е, сьогодні треба зробити обробочку. Її треба вже давненько зробити, в принципі, але тим не менше, значить, обробочку наступного характеру. Е- ну, мова про це вже була. Значить, компанія Біорост прислала мені знову ж таки на тести, на пробу препарат, називається антифриз виноград. Е- ну, якщо пам'ятаєте, ще на етапі, коли ми тільки-тільки-тільки мали починати, ну, ото ж перший Біорост ми працювали, тестували, е, як, ну, той, що бар фоліар і суміш для наливу, тобто тоді мова йшла про те, що в них є от той цікавий цей, такий препарат, який називається антифриз виноград, і от хотілося б його протестувати, зрозуміти, тобто ефективна штука чи не ефективна. От, відповідно, прийшов час і, від, і треба це все діло зробити. Е, ну, по предписанням виробника картина наступна. Треба робити його, першу обробку зробити треба осінню. Тобто для того, щоб обробка по листу фактично, для того, щоб загнати даний препарат нам в ну, структуру нашої рослини, нашого винограду, в бруньки туди, в лозу. От. І вже потім повторна обробка, а вже з весною по розпуску. Тобто це вже буде основна боротьба у нас йти. Ну, нам, нам якраз та боротьба в першу чергу потрібна. Безпосередньо з зворотніми заморозками. Відповідно, ну, є бажання зробити оті, оті всі тести. Значить, обов'язковою умовою є, нам ж потрібно, щоб не було винограду на, на наших рослинах. Це трохи є, блін, проблематично, тому що, ну, конкретно у мене, у мене ситуація наступна. Тобто, дивіться, тут ще вісюль, вісюліки висять, е, тут ще трохи висить, воно, бачите, там, там гронка, там гронка. Бачите, це у нас ютал. От. Це у нас занещаснений, з яким будемо прощатися, Еверест. Тут ще висять на лоранчику. Бу-, бубенки є, да? Щось трошки ще лишаю. Вон там, дивіться, яка лівія. Така вся завішана. Ну, цей весь обірваний. Дуже смачний, до речі, виноград. Дуже багатьом людям сподобався цього року. Чорна орхідея. Ось.
Квартира триста сім і триста вісім. Тут ще всього якісь там висять, не, то, що не доїли шершні. Отака в нього цікава бубенка, така видовжена, конусна, соскообразна. Ну, це не крупна, тут є, є і крупніше, ось я гронку скину, теж вона така порщена погано. Дуже сподобався, такий класний хрустящий, ну, тобто люди зацінили цю чорну орхідею, бомбезний виноград. Ось дозріває у мене ще кишмиш Реа, знайомий комусь такий, незнайомий. Отакий рожевий, цікавий теж виноград. Ну, я так розумію, він пізній. Цього року він, судячи з усього, мармеладна консистенція. Кісточок нема зовсім. Цього року він повноцінно цукру, напевно, не набере, хоча він вже солодкий. Вже споживати можна. Така в нього бубенка класна. І що саме цікаве, він не потріскав. От скільки дощів було, я на всіх спостерігав тріск. От, до речі, ось дивіться. Бачите? Це був тріск. Це в нас е, довгожданний. І то він підтріскує. Тут ще, бачите, висять ягодка. Ну, коротше. Ну що, давайте ось я покажу. Красавчик торнадо. Дивіться, які гроняки. Ну, це вже теж остат, ост, залишки. І то навіть на торнадо теж, бачите, є підтріснуті ягодки. Тут, там, там, там. Я не кажу, що все потріщало, але потріщало. Тобто вологи дало до пуття. Ось, дивіться. Свіжо тріснуте, бачите? Бубеночка. Бо дало по-дорослому. Ну, така теж торнадо. Значить, завдання наступне. Обробити потрібно після збору урожаю. Ну, так як в мене на багатьох, ось ще на е, Юпітері, бачите, гроночки висять. <clears throat> На художнику висять гронки, теж ще не все, не все зібрав. Ось дивіться, яка лівія. Така паршивенька вона, звісно, у мене. Чи це цього року, чи це вона завжди така буде, але паршивенька. Ось художник. Такі теж бубенки здорові. Такі посередній. Можна їсти, можна мати, можна їсти. Такий, такий хорошенький. Бубенки в нього. Я не скажу, що він там якийсь ультравкусний, ультра смачний. Такий пізноватий. Пізноватий, крупний, темно-червоний виноград. От. Ну, не знаю, людям подобається. Якось так. Це я вже такий іскушений. От. Значить, відповідно, наша основна задача — це після зняття урожаю закачати структуру нашої рослини Нашого антифризику, так би мовити, щоб радіатор не розперло і блок циліндрів теж, щоб не розмерзся ніфіга зимою. Будемо заганяти це все діло. Я, в свою чергу, е, ну, як бачите, дуже багато де ще є виноград, то я, значить, лупану піду по, ну, щоб це був об'єктивний, як такий, так би мовити, експеримент. Я лупану по середньому винограднику. Отам, отам в мене середній виноградник по середньому винограднику, той, що Ж К номер два. От, і, напевно, тут по молодняку влуплю е, на Ж К номер один. Там, ну, два, ряд, два рядки точно зроблю. І два рядки персиків зроблю. І саме цікаве, що я хочу ще й зробити експеримент по малині. Значить, у мене, давайте такого. У мене ось рядок мапеми, чотири рядочки Джоан Джею. Ну, малина є, гарна, все нормально. Треба вибирати, але нема коли. Бачите, така, така мапема. От там, там он Джоан Джей, теж такий весь ягодкою завішаний, як бачите. Тобто малина є, ну вона, понятно, вона буде до морозів. І ось там в мене є три рядки, ось там далі на горизонті. Бачите, я туди йти не хочу, бо болото. Е, там є три рядки е, Glen Ample сорт називається. Тобто це літня малина рання. Е, вона в минулому році, тобто цій, допустим, їй по барабану, тому що вона скосилася і все, її немає. Да? Весною, знову ж таки, з тих пеньків, з коренів йде відбруньковування, ну і відповідно росте нова малина, нова рослина. Там же ж не так працює. Там працює, що цей рік виростає пагін, на наступному, в наступному році на цьому пагоні е, відбиваються латерали і на латералах йде плодоношення. Тобто вона два роки росте, е, одна рослина конкретно з е, літньої малини. Ну, це як класична стара, стара малина. По такому ж принципу. І відповідно цього року там була така проблема, що глени у всіх у нас крепко дуже підмерзли, і вони вже там теж йшли з бруньок заміщення, туди-сюди. Ну, коротше, таке було. Були непонятки, неприятності, вона до, до, доволі таки серйозно підмерзла. От, я в свою чергу хочу лупанути оцим антифризом і подивитися теж, спрацює чи не спрацює. Просто для себе цікаво. Тобто тоді мова йшла, що ми зробимо експеримент, подивимося, які, які з того будуть результати. От, відповідно, зараз зробимо експеримент і подивимося, що з того вийде. Я розумію, можливо, там температура зараз не сама підходяща, бо холодно, просто на дворі капець. Але хоч, слава Богу, дощу немає, а там ще передають на тиждень часу дощі. Тому м, така ситуація, що потрібно буде. Е, ну, потрібно ловити погоду якось так, бо воно вже, це все діло у мене тиждень як стоїть, а вже другий тиждень стоїть, бо тиждень йшли дощі без зупинку.
От, ну, воно тільки прийшло, можна було тоді в той день обробити. Ну, я був зайнятий, не було як. А потім, типа, на наступний день чи через день зроблю, а вже як зарядили дощі, це ляпання, мжичка, така мрачка, ну, коротше, погода була сильно нельотна, не було, не до обробок було <laughs> взагалі ні разу. А коли лило, то й за, то й подав. Ну, ні, ніхто там що не робити. Якось так. Сьогодні бачу, що трошечки вже обвіяло, принаймні хоча б, ну, болото під ногами, понятно, але принаймні хоча б рослини сухі, то трошечки попробую покрити. Подивимося, що з того вийде. Можливо, я потім ще раз зроблю по листу, якщо, дай Бог, може розпогодиться, буде сонечко, тепло, то можна ще раз буде. Я думаю, що то лишнім точно не буде. От, але сьогодні зробимо таку процедурку. Значить, ще раз показую оце діло. Ну, я думаю, ви в Григоровича багато хто бачили. Бачите, ну такий малюночок зробили з аватаром. <laughs> Аватар гарний такий на, на картинці. Приліпачили сюди, красавчики. От, так що сьогодні працюємо органічно сильно діюче мікродобриво нового покоління Біорост антифриз виноград. Сім металів, сім кислот. <clears throat> Отака, друзі, картина, отакі у мене, коротше, новини. Все, вам дякую за перегляд. Я думаю, не треба знімати, як я буду кропити. Понятне діло, забовтав і погнав таляпати. Зроблю, значить, тут два рядки. Рядок малини, молодий виноградник. Ну, малий, він молодий. У мене всі, всі молоді. Малий виноградник і два рядочки персиків влуплю. Подивимося, що з того вийде. У мене на сьогодні все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.